Добрий день! Вітаю вас, шановні добродії! В етері на каналі D1 програма «Мистецтво 24 на 7». І я, її ведуча Оксана Рудковська. Огляд новин про культуру і мистецтво, можливість відчути себе у вирі подій, які допоможуть трохи перепочити і перезавантажитись. А головне, вкотре усвідомити, мистецтво теж зброя, потужна і дієва. Тож почнемо. 22 січня українці відзначають День Соборності України. День, який набув особливого значення, коли кожен з нас усвідомлює – в єдності наша сила. 22 січня 1918 року на IV універсалі Центральною Радою було проголошено, що Україна стала незалежною державою. Рівно через рік було підписано Акт Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Дві частини об'єдналися в одну, щоб створити єдину державу. Назвали його просто «Акт Злуки». Напередодні річниці 1990 року між Львовом і Києвом було створено живий ланцюг з мільйонів людей, які трималися за руки. Ця акція стала підтвердженням єдності та стійкості українського народу. Вона вважається однією з найбільших у світовій історії. У 1999 році президент України Леонід Кучма підписав наказ про створення державного свята Дня Соборності України 22 січня. Що таке соборність? Це духовне єднання всіх територій, які історично належали українському народові. Єдність і цілісність загальної території України, недоторканість її кордонів. Також соборність означає, що Україна має свою єдину національну державу, яку створює сам народ, як вільну, суверенну, демократичну, правову і соціальну.
1914 рік. Розділені імперіями українці воюють у ворогуючих арміях. 1918 року постало дві держави – УНР та ЗУНР. 1919 рік. 22 січня Акт Злуки проголошує їх об'єднання в єдину соборну Україну. Разом з власної волі з 1919 року. 1990 рік. Живий ланцюг. Мільйони українців об'єдналися заради свободи.
Сьогодні єднаємось, щоб захищати незалежність і цілісність держави.
Мистецтво не може бути поза політикою. Тільки тоді народжуються ці твори, які відображають думки поколінь, коли автор мистецькими засобами розповідає про те, що болить і крає душу. Дніпровський художник Сергій Бурбело показав пророчу картину, яку було створено 10 місяців тому у березні 22-го року. Вона не мала чіткої прив'язки до нашого міста, але відчуття у душі художника викарбовувалося на папері. Дивовижна схожість будівлі на картині із зруйнованим будинком на житловому масиві «Перемога». Боляче. І тому так правдиво і чуттєво думки митців відображають емоції мільйонів людей. За перший же день після трагедії на Перемозі художником було створено низку робіт, якими вони відгукнулися на наш загальний біль. Країна-терорист навіть не усвідомлює, що кожен злочин буде покарано і мистецькі роботи теж стануть доказами на суді у Гаазі. А всесвітньо відомий художник Бенксі оголосив про проведення онлайн-аукціону, де продадуть 50 лімітованих гравюр художника, а отримані кошти спрямують на підтримку України. Шанувальники повинні були зареєструватися в інтернеті, щоб отримати принти, які зображують мишу, що ковзає по стіні коробки з написом «Крихке». Один принт коштує 5 тисяч фунтів стерлінгів, бо зроблений власноруч автором. Було отримано понад 1 мільйон запитів і виникла проблема з шахрайськими реєстраціями. 3,5 тисячі хакерських атак з російських IP-адрес. Атака не вдалась. А в Україну після збору коштів надішлють генератори, газові обігрівачі та ліхтарі на сонячних батареях тим, хто стикається з жорстокою зимою, без електрики під ракетними обстрілами. Ми вдячні Бенксі за підтримку нашої держави. За минулі місяці з'явилося безліч пісень і віршів, які висвітлюють події війни. Творчі проекти народжуються після тих пережитих трагедій, які нас не залишають байдужими. Автором цього пісенного звернення до Всесвіту є заслужена артистка України Наталія Май, композиторка, виконавиця і керівник творчого центру для дітей.
Здригнувся світ і знову тиша, а мати десь маля колише, співає пісню колискову про те, Яка земля чудова, а за вікном гудуть сирени, і бомби літаки несуть, летять з Росії нескінченно, щоб над дітьми вершити суд. Гинуть діти в Україні, в Бучі, в Сумах, в Ірпіні. Як це можна пережити? Ви скажіть, скажіть мені, Маріуполі, Херсоні, наче у страшному сні, наші янголи маленькі муки терплять без вини. Гинуть діти в Україні, в Бучі, в Сумах, в Ірпіні. Як це можна пережити? Ви скажіть, скажіть мені, Маріуполі, Херсоні, наче у страшному сні, наші янголи маленькі муки терплять без вини. А за вікном буяють квіти, та гірко на душі мені, бо в Україні гинуть діти, маленькі янголи земні. І доки ж будуть сльози литься, вам Бог такого не простить. Молю вас, росіяни, схаменіться, свою війну жахливу зупиніть. Гинуть діти в Україні, в Бучі, в Сумах, в Ірпіні. Як це можна пережити? Ви скажіть, скажіть мені, Маріуполі, Херсоні, наче у страшному сні, наші янголи маленькі муки терплять без вини. Гинуть діти в Україні, в Бучі, в Сумах, в Ірпіні. Як це можна пережити? Ви скажіть, скажіть мені, Маріуполі, Херсоні, наче у страшному сні, наші янголи маленькі муки терплять без вини.
То встанемо всім людом, що більше не стріляли, то встанемо всім миром, що більше не вбивали, бо сонце в небі синім для всіх на світі світить. Давайте жити в мирі заради наших діток.
Український інститут книги опублікував на своєму сайті офіційну позицію щодо надання сертифікатів та субсидій на придбання книг громадянам, передбаченого законом щодо стимулювання розвитку українського книговидання і книгорозповсюдження. Відповідно до закону, з 1 січня 2023 року мала б розпочатися реалізація програми надання громадянам України щорічної натуральної допомоги у вигляді сертифіката на придбання книг. Сертифікат мали б видати на суму 80,33 гривні за 23 рік. Письменники, видавці, а також громадські діячі виступили з відкритим зверненням, в якому вимагають від влади забезпечити виконання ухвалених законів про підтримку української книги. Відповідне звернення опублікувала на своїй Фейсбук-сторінці письменниця Оксана Забужко. Ініціатори наголошують, що невиконання законів про підтримку української книги загрожує національній безпеці, а війна України проти російських загарбників є перш за все війною за нашу ідентичність. Українська художниця Тетяна Біновська зробила серію картин, присвячених війні в Україні. Героями однієї з робіт стали військовослужбовці Дніпровської 93-ї бригади «Холодний Яр». Створення полотна відбулося під впливом розповідей хлопців, які надихають митців на віру у перемогу. А крихітна держава в Тихому океані Ніує випустила пам'ятну срібну монету, що присвячена захисникам Маріуполя, номіналом в $5, яка має назву «Воїн Азовсталі». За основу взято картину дніпровського художника Максима Паленка. Українські солдати, які чинили опір на Азовсталі, доказ того, що протистояння потужному агресору завжди було і буде правильним. Нехай їхні героїчні подвиги ніколи не будуть забуті цією пам'яткою. Вона обов'язково посяде особливе місце у вашій колекції та у вашому серці.
На жаль, грузинський співак, актор, режисер, великий друг України Вахтанг Кікабідзе пішов з життя у віці 84 років. Буба був легендою. Кікабідзе засуджував російську агресію України 2014 року. В 15-му він присвятив сольний виступ у Києві Героям Небесної Сотні на честь 30-річчя незалежності України приїздив в Україну, де президент Володимир Зеленський нагородив його орденом Ярослава Мудрого.
თეთრი ლობიო და დღეს ხადის ხან გაშავდება ბიჭებო გოგოს რომ აკოცოს ამით რა დაშავდება ამით ის დაშავდება და ილოყაც გაუშავდება საღამოზე სახლში მივა დედაც გაუჯავრდება ლალები ლალები დიპლი და ლალები თვალი მაყვანს დაუდგება შენ კი გენაცვალები და ლალე ლალე დიპლი და ლალე თეთრო გოგო გამეცალე შაო გენაცვალე. მე შენ სიყვარულს გულით ვატარებ კაცი დავდნი დავიტანჯე რატომ მაწავაგებ პატარა გოგო და მონა ვარ შენი სიყვარულით დამძვარი ვარ დადიხარ ჩემი მოდი მოდი ჩემთან ჩემო ლამაზო მოდი და გული გაგილამაზო მოდი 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 ჩემთან ლამაზო მოდი და გული გაგილამაზო. პანჯარაში მტრედია, ბერი ბახ ბერი ბახ, პანჯარაში მტრედია, აი ბერი ბახ ბერი ბახ, ნეტავ ვისი ბედია და აი ბერი ბახ ბერი ბახ, ნეტავ ვისი ბედია და აი ბერი ბახ ბერი ბახ, აი ბერი ბახ ბერი ბახ, აი ბერი ბახ ბერი ბახ. ჰა! გოგო გოგო შავთავალა, ბერი ბახ ბერი ბახ, გოგო გოგო შავთავალა და აი ბერი ბახ ბერი ბახ, შენ მაცქერამ დამაღალა, ბერი ბახ ბერი ბახ, შენ მაცქერამ დამაღალა და აი ბერი ბახ ბერი ბახ, აი ბერი ბახ ბერი ბახ, აი ბერი ბახ ბერი ბახ, აი ბერი ბახ ბერი ბახ. ჰა! შ!
А українська дизайнерка Оксана Караванська показала у Львові нову колекцію вишиванок. Моделями на незвичайному дефіле були артисти балету Львівської опери, а у якості живого музичного супроводу звучала балетна класика. Дизайнерка поєднала фрагменти традиційної української вишиванки, характерні для неї модні елементи з балетними пачками. А вписавши моделі в інтер'єр дзеркальної зали, вона візуально ввела українську вишиванку в європейський контекст. Оксана Караванська зазначила, що усі ми зараз дуже потребуємо теплоти особистих зустрічей. І навіть те, що дефіле збіглося в часи із ракетною атакою України, дуже символічно. Ворог хоче знищити нашу ідентичність, нашу самобутність, наші традиції. Тому мусимо тримати і культурний фронт, не переривати творіння коду української нації. Саме цю думку підтримує український гурт «Калуш Оркестра», який зняв відеокліп на пісню «Щедрий вечір». Усього за один день кліп зібрав майже 100 тисяч переглядів на Ютубі. Зйомки проходили в Сполучених Штатах Америки. А у відео з'явився американський актор Арнольд Шварценеггер. Музиканти розповідали, що зробили там власну інтерпретацію щедрівки, плюс завітали до Арнольда Шварценеггера у гості. Залізний Арні зауважив, це потужне послання до всього українського народу, особливо зараз, у цей дуже важкий час.
And that is a great message for all Ukrainian people, especially now in these very, very difficult times, that everyone can have a dream and you can make this dream become a reality.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, усім людям на весь вечір. А я знаю, що пан дома сидить вон ще в конці стола. На йому шуба, шуба льова, на той шубі чинда кура, на той чинда курі сім залізячок, всьому тому по пірожечку, як не даси пирога, возьмем вола за рога, та й виведем на міру.
Та й викрутім правий рух. Щедрий вечір, добрий є вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий є вечір, добрий є вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір. Добрий вечір.
Щедрую тобі не для гривень, щоб клали, для добра, що я несу, і це буде моя плата. Я не буду спати, бо спати я буду рік, поки знову не піду я під вікнами співати. Пройдемо ми милі за милями, видніше дома, з променями світили кольорові вікна. Майже ми не пили, бо пили ми сильно вчора, на така дали по-любому бильному фору. Як нам було прикро, до прикладу, де закрито, де відкрито. Гості чуємо ми веселий крик, ну а відпустіть, ми будемо іти, часу обмаль прийти, праздник робити.
Щедрий вечір, добрий є вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий є вечір, добрий є вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий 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 вечір, добрим людям на здоров'я.
Щедрий вечір.
Вітаємо жителів України з Днем Соборності, з Днем єднання українських земель. Всім нескінченного щастя, міцного здоров'я, благополуччя. Нехай життя в нашій чудовій країні буде для кожного в достатку, радості і спокої. Тож бережіть теплоту сердець і бажання жити сьогодні, не відкладаючи на потім життєві радощі. Зустрінемося з вами на мистецьких майданчиках України і світу. До побачення!